Ну що ж, планшайба з тормозного диска працює. Займаюсь заточкою ножів на перукарські машинки. От, використовую магніти. Два неодимових магніта. Дуже зручно утримують на планшайбі інструмент. Ну, 14-10, 28-20 використовую пасту для первинної обробки. От. Спеціальна тканина і фанерка поклав, щоб, не дай Бог, не впала деталь на метал, не можна. Ну і використовую станок, працюю на 63 обертах. От. Ну, в принципі, процес пішов, я вже зробив. Ножовий блок поточив. Все працює, перукарка задоволена, тому будемо йти далі. Планшайба буде робитися ще одна з більш великого диску, щоб була ширша ця полоса, щоб мені було зручніше. От, тому от, використовую фрезерний станок 67 для таких цілей. Ну, мені зручно. Можна вибирати оберти, які мені потрібно. Є стол, можна опиратись на нього. Ну, в принципі, все працює. Ну що ж, планшайба з тормозного диска працює. Займаюсь заточкою ножів на перукарські машинки. От, використовую магніти. Два неодимових магніта. Дуже зручно утримують на планшайбі інструмент. Ну, 14-10, 28-20 використовую пасту для первинної обробки. От. Спеціальна тканина і фанерка поклав, щоб, не дай Бог, не впала деталь на метал, не можна. Ну і використовую станок, працюю на 63 обертах. От. Ну, в принципі, процес пішов, я вже зробив. Ножовий блок поточив. Все працює, перукарка задоволена, тому будемо йти далі. Планшайба буде робитися ще одна з більш великого диску, щоб була ширша ця полоса, щоб мені було зручніше. От, тому от, використовую фрезерний станок 67 для таких цілей. Ну, мені зручно. Можна вибирати оберти, які мені потрібно. Є стол, можна опиратись на нього. Ну, в принципі, все працює.